Форсунка Barracuda Single Rail. Виробник Польща. Завдяки своїй конструкції форсунки Barracuda забезпечують дуже точне дозування газу та мають економічну витрату палива. Швидкість відкриття форсунки один і дев'ять мілісекунди, закриття один і дві мілісекунди. Опір котушки один і дев'ять Ома, роз'єм тип Valtek. Форсунка нерозбірна. Може бути проведення промивання форсунки. Жиклер можна розсверлити в залежності від потужності автомобіля. Легка в монтажі. Є можливість поставити під розподілену планку як одиночну форсунку. Або зняти ковпачок, адаптер зі стопорною скобою і зібрати в монтажний набір або в монтажні трійники. На форсунці є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.